Вітаю вас у нашому ефірі.
Вітаю, бажаю здоров'я. Слава Україні!
Героям слава! Власне, пане Олеже, доволі кричущу ситуацію так могли спостерігати напередодні у соцмережах і не тільки, коли чоловік голови Хмельницького МСЕК лежить на ліжку, поруч з ним це ліжко застелене мільйонами доларів. Власне, як ви сприймали ці новини, з якими думками, як ветеран російсько-української війни, читали ці повідомлення?
Як такі речі сприймати? Я не буду лукавити, що це, ну, це злість, це більше, ніж злість. Та, я бажав всього самого нехорошого конкретно і цим людям, але якщо глибше дивитися на цю проблему, на неї треба дивитися глибше, то ці речі говорять про системну проблему, про системні проблеми з корупцією, тому що, давайте будемо відверті, а це ніхто не бачив, так? Ніхто не бачив, що мільйонами вони збирають хабарі в МСЕКу для встановлення групи інвалідності, відмазувати ухилянців. Ніхто не бачив, як в пенсійному фонді, це там дарування е, син цієї е, депутатші від «Слуг народу», чим вони займалися. Прекрасно всі бачили, це кругова порука, тому вони і роками уникали відповідальності, в принципі. А зараз цей факт свідчить виключно про те, що ці корупціонери про щось там з кимось не домовилися. Це системна проблема, яка існує, така ситуація по всім регіонам України. У нас максимально корумповані органи, котрі пов'язані з МСЕКом, з В Л К, з мобілізаційною роботою і так далі. Ці всі речі е, мають е, нас підштовхувати до певних висновків, що, в принципі, нас держава так жити не може більше, підштовхувати до того, е, до роботи над помилками, чому так сталося, чому е, була обрана така влада, яка е, призвела до такої політики, яка не готова і не вміє боротися з корупцією. Головне, нема бажання, в принципі, тому що ми бачимо, як топ-корупціонери виходять, це причинно-наслідкові зв'язки. Коли топ-корупціонери виходять за застави, потім тікають, то, як ви думаєте, сильно когось бояться такі от голови МСЕКів, якщо, ну, за топ-корупцію, коли скандалом всю країну нічого не відбувається і так далі. Тому тут треба робити висновки. Я не хочу зараз, я, я багато часу давав, не коментував, скажімо так, політично певні новини, як військовий, як ветеран, тому що війна в країні, але я, вибачте, бачу, що вже просто на голову сідають. Тому це відповідальність перших осіб держави, антикорупційна політика, вона в країні абсолютно провалена, абсолютно провалена. Тому що, кажу ще раз, ну це просто, ну це Хмельниччина, та? Поїдьте в кожну область, буде така сама картина. Це не якась аномалія. Та, але готівки шість мільйонів доларів. Я мовчу просто, скільки це еф пі ві дронів, скільки це пікапів, я зараз просто, ну, не порахую. Це сотні.
Е, тому тут треба людям робити висновки, цікавитися політикою. Я зараз, можливо, скажу непопулярні речі. Мені почнуть кидати, о, що ти теж починаєш і так далі. Але, ну, хочете, я вам скажу просто, що як це погано, який жах, мені як ветерану це все не подобається, і скажу до побачення. Треба ж висновки робити, треба ж розуміти, щоб країна змінювалася. Для цього всього треба цікавитися глибше політикою, дивитися, як живуть цивілізовані країни західні, які там політикою краще цікавляться, люди знаходять підтримку в народних партіях, їх розвивають е- і так далі. Тому я закликаю українців почати робити те саме. На жаль, з цієї гнилої системи, яка є в нашому українському парламенті і так далі, нічого вже не буде, але е- просто так корупція не побореться. Ті політичні сили, які існують в нашій країні більше тридцяти років, не здатні це робити, тому що вони є частиною системи. Ну, закликаю українців диви-, цікавитися більше політикою, знаходити нормальні організації. Я, в принципі, намагаюся таке проповідувати, використаю навіть це слово, щоб люди фінансували е, свої політичні партії. Ми в нашій організації «Народовладдя», власне кажучи, це і робимо. Тому закликаю людей не ходити по іншим якимось організаціям, по тим, хто нічим насправді не відрізняється один від одного. Ну, хочете, я вам ще одну алегорію проведу? Вона дуже показова в цьому моменті. Ми торкнулися теми мсек. Оця от голова мсек, вона депутат, що я згадав, Хмельницької обласної ради від «Слуги народу». Вгадайте, від кого в дві тисячі п'ятнадцятому році вона балотувалася? Від Бе Пе Пе «Солідарність». Це говорить про те, що наша українська політика хвора. Вони нічим не відрізняються. А еліксир я вам сказав. Я ж кажу ще раз, можливо, я сказав якісь непопулярні речі, мені почнуть казати, ой, все, Симороз мітить політику і так далі. Я хочу змін в країні. Я не хочу зараз просто вийти в ефір, побазікати і сказати, о, корупція це, знаєте, корупція це погано. Ви мені скажете, ой, дякую вам за вашу експертну думку. Я хочу змін в країні. Зміни в країні можливі виключно зі зміною політичної влади в країні. Це можливо виключно на політичних виборах, які ми нікого від цього не дінемось. Вони будуть. В наступному році, не в наступному році, але вони будуть. Я хотів би, щоб за цей час українці подорослішали і зробили певні висновки.
А як, власне, якщо говорити про реакцію е, чоловіка цієї голови мсек Хмельницького, то напередодні журналісти поспілкувалися з ним, і він, мені здається, так доволі зухвало з ними говорив і сказав: ми все вирішимо, я найму адвокатів і там ця ситуація, так би мовити, вирішиться.
Я повторюся те, про що я говорив, про топ-корупціонерів. Вони ж бачать, оці от дитятка, вони дивляться, хоча це теж топ-корупція, шість мільйонів, вибачте, тільки готівки, доларів.
Це топ-корупція. Та, ну, але посади у них не е, топ-посадовців, тому все ж таки за рівнем свого впливу це вони просто побудували таку, скажімо так, імперію через свої зв'язки, але це не топ-посадовці. З топ-посадовцями там ще все гірше, насправді. Е, ті дитятка дивляться на своїх е, таких, знаєте, босів, топ-корупціонерів. Скажіть мені, будь ласка, за ці три роки повномасштабної війни у нас маса корупційних скандалів, просто маса. Я зараз втомлюся їх перераховувати. У нас було все. В Міністерстві оборони, в Т Ц К, в парламентах, всюди просто, блін, ну не цуралися займатися корупцією. Її викривали активісти, десь правоохоронці, слава Богу, приходили. Результат де? А ви мені скажіть, хто сидить за три роки? Хоча б СІЗО, я не прошу вироків. Ця влада не, не створена для вироків корупціонерам. Це очевидно, я вже цей висновок зробив. СІЗО хтось сидить із серйозних корупціонерів? Ні, не сидить. Більше того скажу, більше стекла. Просто втекла. Десь листи спецслужб допомогли, десь ще щось, але втекла. Ну, Дмитрук той же візьмемо, котрий втік. У нього що, тільки хуліганка була оце по побиттю? Чи проросійська позиція? Він же ще корупціонер відбитий з Одеси. Нічого, нічого не було. Тому е, тут історія про те, що справді ми бачимо зухвалість, бачимо, що вони нікого не бояться. І давайте будемо відверті, вони не бояться нікого. Чому не бояться? Тому що існує кругова порука. Є речі, коли ми бачимо, що вони уникають відповідальності. Давайте ж називати речі своїми іменами. Чи є в Україні якась ну, реальна політика антикорупційна, чи якось бореться держава з корупціонерами? Мій відповідь – ні. Тому що, вибачте, оці от всі обшуки – це пшик. Без реальних вироків, без СІЗО. Це пшик. Вони виходять під мізерні застави, і в них ще вони в плюсі залишаються і так далі. Звісно, вони нікого не бояться. Вибачте, їх якийсь кум, котрий в іншій області ворував, рік назад попався, це зараз умовно, але це близько до правди. Е- розказав вам історію, як слухайте, це не партія своя, я заплатив заставу, у мене п'ятдесят відсотків від суми залишилось. Зараз думаємо, що, мабуть, в Іспанію звалимо, і у нас це вийде зробити. Так що, куме, не парся. Чому вони когось бояться? Я, і знаєте, я не хочу сказати, да, я вам скажу зараз позицію військових, ми дуже погано про них думаємо. І я зараз спілкуюся з хлопцями, котрі літають на таких штучках, від яких ноги і руки можуть відлетіти у цих корупціонерів. І вони теж дуже, от знаєте, дуже у них поганий настрій. Але, повторюся, ця ситуація сильно не змінить. Навіть якщо грохнути, я нікого ні до чого не закликаю, я просто, да, я не буду е, вам зараз сказати, що я не зрадію цьому. Зрадію, якщо такі тварі з ними щось станеться, вони на це заслуговують. І в аду у них буде там окрема кастрюля. Але це глобальну ситуацію не змінить, самосуд і так далі. Тому тут країну треба лікувати, лікувати її треба політично, треба змінювати підходи.
Та нинішня влада, вона є частиною системи. Тому, якби, коли корупціонер розуміє, що той, хто має його садити, він сам є частиною системи, а чому, чого боятися, правда? Вони нікого нічого не бояться. Тому що, ну дивіться, ви ж ви усвідомлюєте, що таке посада голови мсек і шість мільйонів доларів готівки. Та роками, просто роками е, на потоці кожен день заносилося, заносилося бабло в кабінет. І ніхто нічого не знав. Ніхто. Ні ес бе у, ні де бе ер е, обласний, ніхто нічого не знав. Ну, зараз вже, звісно, красота, але в мене питання, а ну ви, це ж не хабар в конверті, це ж там квартира забита, чи будинок забитий готівкою, просто тупо забитий. Вибачте, я за них почав переживати, їм же реально білизни нема куди складати. У них реально шаф для білизни нема. Вони, мабуть, там в коробках е, їх зберігають, їм незручно, тому що все баблом забито. Ніхто ні про що не знав, да? Ну, смішно. Але я вам пояснив, чому вони нічого не бояться. Е, я вважаю, більше того, це логічно навіть певною мірою, коли в країні відчувається тон кругової поруки, коли топ-корупціонери показали, що кругова порука існує, є просто такси відповідні, і все. Головне, щоб десь у тебе не всі грошики забрали. Ну, як правило, у них не всі гроші забирають. Це треба бути дуже, ось дуже тупим корупціонером. Якщо вони <laughs> змогли стільки накрасти, там щось, мінімальна база якась є. От і все. Але я кажу ще раз, це персональна політична відповідальність перших осіб держави. Вони відповідальні за це, у них підконтрольний їм парламент, у них призначення правоохоронних органів, і котрі за це, це все мають контролювати. Вся повнота влада, виконавчої в тому числі, тому це їх відповідальність. Я за три роки повномасштабної війни, за три роки корупції, топ-корупції, пов'язаної з оборонкою, і я можу зробити висновки, що це все одна братія. Хто хоче знову ж таки гратися на півшишечки, шукати з олігархічних проєктів менш погані, бажаю успіхів. Мені таке, чесно кажучи, майбутнє нашої країни не цікаво. Я хочу іншого.
Варто зазначити, що Д Б Р вивчає списки ухилянтів з прізвищами та фіктивними діагнозами, які знайшли, власне, в кер-, кабінеті цієї керівниці. Е, Пане Олеже, як ви гадаєте, чи можуть притягнути до відповідальності не тільки тих, хто ці довідки виготовляв, а тих, хто користувався цими послугами?
Це було б справедливо. Тобто я бажаю найгіршого цим от всім таваріщам, котрих викрили. І вважаю, там має бути забрано все до нитки, щоб вони просто бідняками залишилися. Але так, після тюрми, там, хоча б десяти років. Це так, саме ще Не саме жорстке, що треба було б з ними зробити. Я бажаю їм самого гіршого. Але е, я завжди виступаю за справедливість і вважаю, що справедливо було би, щоб відповіли ті, хто платили. Тому що це теж сторона корупції. І що ж ми всі такі класні, хочемо класну країну, цивілізовану, так як там за кордоном, але от прийти і дати пару тисяч доларів голові мсек теж, теж виявляється цивілізовано. Ці люди теж е, штовхають нашу країну назад. Тому що ті люди, котрі займаються отак от корупцією, сприяють корупцію, ці люди, це, по суті, хочуть жити в такій країні, як Росія, наприклад, Білорусь, таких відсталих, корумпованих, відбитих країн. Е, тому вони теж мають нести відповідальність, тому що корупція під час повномасштабної війни – це страшні речі абсолютно. І це буде справедливо, якщо, по-перше, переглянуть всі ці рішення по МСЕКу цієї пані. Я думаю, що там дуже, дуже велика буде кількість тих, кому видали неправомірно групу інвалідності, і неправомірно будуть ті, кому відмовили в цьому. А я знаю, що там були такі військові, ми наводили певні довідки, спілкувалися з хлопцями, які живуть на Хмельниччині, були там несправедливі відмови. Людина внаслідок свого поранення, вона реально е, має право на групу інвалідності, і е, комісія цієї пані відмовляла у відповідних групах. Ну, це вже окрема історія. Тут, я справді, має, має бути перегляд, і е, тим, хто комісія виявить, що це робилося неправомірно, вони мають, окрім того, що бути позбавлені цього статусу, вони мають стати фігурантами кримінальних проваджень. Тому що я думаю, що там буде неважко довести цю вину. Плюс, я думаю, що ця пані депутатеса, вона рано чи пізно почне говорити. І в інтерес, її інтересах, е, щоб скостити собі срок, е, здати всіх своїх, в тому числі всіх тих, хто їй платив. Ну, я мовчу про співучасників, тоді можна говорити про реальне якісь там пом'якшення, якщо вона здасть тих, хто її кришував. А я впевнений, що дах цей був на дуже-дуже високому рівні, не на рівні навіть області. Ну, безперечно, були посередники в області. А давайте ж будемо відвертими. Давайте сильно не надіятися на цю, цю справу з ухилянтами, тому що, по-перше, група інвалідність це така, вона дуже дорого коштує, нам можна просто прикордоннику заплатити. Тобто це робиться для того, щоб там втікати краї... втікти з країни е, і не тільки, е, не призиватися в армію. А по-друге, цей процес перевірки займе дуже багато часу. І справді той, хто згадає цю пані, як він в руки або там ще кудись давав їй ці гроші, ну, дев'яносто відсотків це люди просто втічуть за кордон. Вони будуть мати на це право. Вони вже зняті всі з військового обліку. Третя, друга, перша група інвалідності, вони зняті з військового обліку.
Е, і це проблема, тобто те, що до них не вдасться дотягнутися. Тому тут в першу чергу треба розібратися з цими корупціонерами, зрештою по регіонам, ну, щоб такі речі не повторювалися. Давайте будемо відверті. От зараз їх затримали. А, зникла в Україні такса на групу інвалідності, на мсек, на ухилення від служби? Чи зникла? Всі ми її прекрасно знаємо. Це від п'ятисот доларів і закінчуючи безкінечністю. Називається «Що хочеш». Хочеш, ми тобі навіть навалюємо групу інвалідності, там, першу внаслідок війни, будеш пенсію хорошу получати. Ну, нічого, любий, любий, любий каприз за ваші гроші. І я це знаю, ви це знаєте, вище політичне керівництво держави це знає. Ну, поки це все є, все, все решта пшик. Дуже поганий мем, з яким дуже погано спиться. Що нормально, що я після служби в армії, після поранення, в мене руки трясуться, коли я засинаю. Ненормально? Я, вибачте, в мене немає жорсткої форми П Т С Р, але те, що я бажаю цим людям всього самого найгіршого, це ж трошки ненормально. Зато у нас дуже багато бікбордів про і реклам соціальних, про ставлення до ментального здоров'я наших ветеранів. Ви, я не буду матюкатися, але ви, бляха-муха, не цим е, цирком би займалися про наше ментальне здоров'я, а з такими би тварями боролися. Але коли вони в вашій команді сидять в офісі президента, мабуть, це дуже важко робити.